Всім привіт.
Ви попали на канал.
Горішки.
На горі. Я Діно.
Я Чік.
Я Кула.
Я Невідома. Сьогодні ми
Будемо грати.
В квест.
Великоднього кролика.
Квест великоднього кролика починається. Тут у нас є перша підказка, і це живу в лісі.
Так, живемо в, живу в лісі. Тільки медведики.
Я, походу, зрозуміла, де. Є ведмедики. Підказка: маю крила. Цього є крила, це не воно.
Маю крила. Маю. Що?
Третя підказка, так. Щось чорне. Статове? Що? Статове? Я... А татове!
Я завжди м'який обіймаю велике щастя.
Це сто процентів капці. Я завжди м'який і теплий, обіймати мене велике щастя? А я на морі, а я на морі. Ми не знаємо, ми знайшли вже.
А я на морі. А я на морі. Що може бути на морі? Я знаю, я знаю. У нас є тут одна іграшка, яка може бути.
Мені треба, де та штучка, що я знайшов?
Щось.
Яскраве Діно.
Що моя найкраща річ? Перевірила все. Що моє тут яскраве?
Нам треба щось нас яскраве, що належить Діно. Немає. Може бути легко, тільки я не знаю.
Я теж думаю.
Дуже важко, я не знаю. Ми просто, ми ніхто не можемо згада- вгадати. Що?
Що Діно має? О Боже, це так тяжко. Щось яскраве Діно. Стоп! Чекай! Я напевно знаю. Боже, це так тяжко. Ми зараз пробуємо всі це знайти, але не можемо.
Ну, дай мені подумати.
Любимий магазин в Польщі. Любимий магазин в Польщі. Я знаю, де це. Дронка може бути. Я знаю, що це. Все, я, я... Да.
Є?
Є.
Вони є? Вони не...
Грайте. Вибух... Грайте, вибухайте.
Я програю! Ну серйозно! Я знайшла любимий мат... магазин в Польщі. Бідрьонка — це такий магазин, який прикладається Божа корівка. Нам треба щось знайти. Мені треба щось знайти з Божою корівкою. Божа корівка, ось це. Ну що, воно типу таке, Божа корівка. Я не думала, що я буду програвати. Я думала, я виграю.
Грайте, вибухайте. Так, так, так. Грайте, вибухайте.
Стонли. Що це означає Стонли? Стонли. Що це означає Стонли? Зрозуміти, що означає Стенлі. Мені здається, це може бути якась фірма. Я гуглю.
Невідомо зараз гуглить, що таке стельні.
Стенлі, let's go! Let's go! Yes! Стенлі, let's go! Let's go! Блін! Виграла тільки сто горішка грошей, ну серйозно.
Чекай. Перше місце на голові.
Я рада за тебе, Кула, молодець, що ти так виграв, що ти розгадав.
Тепер я, я маю найбільше.
двісті горішка грошей і сто, мене триста.
Я вроде хотіла взяти друге місце, перше місце я ні не надіялася. Я рада, що я взяла двісті горішків грошей. В наступному відео, це вже вроді би буде п'яте, ми відкриємо свій магазин. Що означає, що ми зможемо купити щось за горішки гроші.
Ну і зараз, як завжди, ми котимо нашу рулетку.
Тримай. І...
Так, чия ідея? Випаде, чия ідея, чия ідея? Тихо. Та що ти покрутив?
Ні, не покрутив.
І це? Правда чи брехня?
Та правда чи брехня?
Правда чи брехня? Да, ідея Кули! Я думаю, що в наступному відео, на наше п'яте відео на нашому каналі, ми можемо зробити наш горішко-магазин і можемо купляти там речі і побачити, що таке горішко-магазин. І так. А потім ми вже будемо грати правда чи брехня в наступному відео після цього, так?
Чіпі, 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 чіпі.
Ой, я що знімаю.